Друзі, привіт! Їду за поросятками. Найшов дві свинки. Мені треба було. Хочу трошки розширити своє маточне поголів*я. Найшов дві свинки угорської мангалиці. Зараз буду їхати дивитися. Ось такий ящик. Зараз ще сінця заїду возьму. Оце старий ящик видерже. Такий накрию і в цьому ящичку ми їх привеземо. Так що вирушаємо в дорогу. Ну що ж, поїхали.
На вії ніхто не дивиться.
Так, друзі, приїхав ось на місце. Ось такі поросятки. Ось мої рижі. Це свинки. Бачите, які красавчики. Ну, зараз одна більшенька, одна меншенька.
Я їх зараз закрию, виведу маму, щоб вона була, що так буде красивіше, ніж там у хліві. А поки що подивимося на кнура.
Ага. Добре, пішліть дивитися на кнура.
А ну, чекайте, бо вона...
А, так ти ще мало маленький.
Ну, йому рік і, і чотири місяці чи п'ять десь так.
А, у мене в раза в три більший.
Да?
У мене чотири роки. Мадест такий.
Ну вони ж з кожним роком ще набирають, да?
Ну, чотири роки в мене такий здоровезний. Ну, подивитись. Що ти, що ти? Любиш за ушком поцюкати? Не?
А як звати того вашого кнура?
Мадест.
Ні, тоді не, не його я бачила.
От.
Бо я деколи заглядаю.
Міста малувато тобі, дружище, тут, да?
Да? Ну мало, тому що і кого могла наймати, то я цей
Ну, а, да, да, ось такий. Ну, це ще кнурик молодий, ще він не виріс. Так, ну що ж, далі подивимося мамку.
на теж дерті.
А ось свиня така.
Тікай!
Теж півтори роки, да?
Ну да.
Це в них другий, перший опорос, перший виходить.
Перший.
А, та для першого опоросу. Ну, ось така. Це як Дося кіпішна в мене.
Може, їх і не я не знаю.
І...
Це така кипішна, як доця в мене. Вибіга, біга, як перелякана.
Бо вона там місця в неї мало, вони раніше всі трьох бігали отам, а тепер б'ються після того, як опоросилися.
Е. Та трошки, бо щас будемо ловити їх якось.
Та нехай ні. А, малечу?
Ага.
На тобі. Це сама криклива, сама худа, сама найбільше бігає.
У мене теж одна жирна, я брав сестер. Одна жирна, здорова. І лупить менше.
Да?
Четверо, п'ятеро. У мене чотири роки вже, по чотири роки. А друга, а друга, а друга худа, як велосипед, та вісім.
А, і вона і навіть другий раз не на... <laughs> Та ото й по п'ять дві, а одна чотири оця.
А вас скільки навели вони? Ні, це для них нормально для першого разу.
Першого разу, да, я знаю.
Вони ж, великий їх недостаток, малоплідність. Ну, від кнуря не, не... Так, ну давайте якось будемо ловити. Чи ви ловіть. Оп. О. А ну, ви понесете чи...
Але, напевно, вже ні.
Та давайте ви, бо, бо, бо ви маленька, худенька.
Напевно.
Так, подержіть.
Та я зараз його поведу.
А, я там укину.
Пішли. Акробати. Акробати, акробати.
<laughs> Ось такі рижики, дивіться, два з половиною місяця. О, ух. Щас друга. Ой, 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 ой. А це ось друга, бачите, трошечки менша. Це буде Сью. Кудряшка Сью. Ось така. Ой, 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 щось. О, о, бачите, яка. А ось твоя сестри. О. Все, зараз я прийду вам водичку. А он у вас там жених. Ви ще малі для нього. Ой, друзі, вони такі ручні, такі гарненькі. Дивіться, не тікають зовсім. Я думав, вони боятимуться. А вони, ха-ха.
Бачите, ручні, ручнісінькі. Дав їм травички, дерті насипав. Ось водички. Он уже і басейн водички он налив уже. Бачите їм. Усі умови. Тут їм буде хорошо. Тінь ось під деревом. Принесу ще он сінця там під навісом будуть спати. Ну, ось такі гарнесенькі, бачите. Ай. Бачите, вони ручні, ручнісінькі. Не бояться зовсім. Оце менша буде Сью у нас. І Сью. А цю ще не знаю, як назвати. Ще, ще не придумав. Одійду далі. О. Ой, аж те які красиві, красиві рижі. Я читав в інтернеті, що рижі більші ростуть. Ну, воно буде видно. Ну, такі хороші, не худі свинки. Це ця жінка, в якої я брав їх, перший опорос свиноматок. Вони брали у Семенівки, це під Березанню, Київська область. Там чоловік займався конкретно, ферма була в нього. Ну, щось у нього, ця жінка сказала, не заладилося. І він припинив займатися цим. А вони взяли там і, сви... там і кнуря, і свиноматок. Там вони різні, не брати, не сестри, там багато ліній у них було. Так що, бо і кнур, і свиноматки в них то і з бірками на ухах. А ці ось такі гарнесенькі. Ну, сірі, що свиноматки, і кнур сірі. А оце ось дві свинки рижі. Ну, воно так буває. І у мене кнур, у мене жовті, свиноматки жовті і кнур жовтий. А свині бувають поросята малі сірі, рижі і жовті. Ось так. А тут ось такі. Ну, я саме таких хотів, таких і взяв. Ну що ж, думаю, десь під Новий рік їх, як виростуть, усе благополучно спаруємо. І будуть поросятка на весну. Уже десь там у квітні. Ну, якось так. Ну, Будемо дивитися. Так що, друзі, ось таке у мене поповнення. Трошки будемо вроді би розширятися. Ну, подивимося там далі, як воно буде. Хотілося мені, шукав я, шукав, ну і ось нарешті знайшов. Не дуже і далеко. тридцять кілометрів від себе, так що поблизу. Так що, друзі, ось такі у мене новини. Ну, а по, по традиції, кому сподобалося, то ставимо лайк, пишемо коментарі. Що знаю, відповім. Ставимо лайки, дізлайки, коментарі, все таке. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. А на цьому буду закінчувати. Все, пока. Слава Україні!